Привіт, ролери! Мене звати Марко. Сьогодні ми попрацюємо над тим, як покращити стрибки у висоту. Ми розберемо п'ять вправ, які зроблять ваші ноги сильнішими, вибуховішими та готовими до високих польотів. Кожна вправа розвиває м'язи та координацію для крутих стрибків на роликах. Ці вправи зроблять ваші стрибки вищими, сильнішими та безпечнішими.
Кожну вправу ми робимо по одній хвилині.
Поїхали! Я виконую присідання. Ця вправа зміцнює чотириголовий м'яз стегна, сідничні та литкові м'язи. Це основа для потужного відштовхування під час стрибка, адже сильні ноги дають висоту та стабільність у польоті. Сильні ноги – це високі стрибки. Качайте присідання. Я роблю присідання з вистрибуванням. Ця вправа розвиває вибухову силу в чотириголовому, сідничних і литкових м'язах. Вона вчить ноги швидко і потужно відштовхуватися, що потрібно для високих стрибків через перешкоди. Рушайте вгору, як ракета. Я роблю випади вперед. Ця вправа зміцнює чотириголовий м'яз, сідничні м'язи та згиначі стегна. Вона покращує баланс і силу ніг, що допомагає відштовхуватися під час стрибків. Крокую вперед до нових висот. Я піднімаюся на носки. Ця вправа зміцнює литкові м'язи та камбалоподібний м'яз. Сильні литки дають додаткову силу для відштовхування і стабільність при приземленні після стрибка. Ці вправи зроблять ваші стрибки вищими, сильнішими та безпечнішими. Робіть їх регулярно і скоро ви літатимете як профі. Тренуйся, стрибай, перемагай! Я стрибаю через перешкоду в роликах. Ця вправа тренує чотириголовий і сідничні м'язи, а також стабілізатори корпусу. Вона навчиться контролювати тіло в польоті та м'яко приземлятися, що важливо для трюків і високих стрибків.
Спробуйте ці вправи та запишіть свої стрибки.